На цьому ж відео ми зв'яжемо з вами ось такі милі пінеточки. Вони дуже легенькі, дуже такі комфортні, їх вага всього-навсього сорок чотири грами. Ось вони прикрашені такою шнурівочкою. На шнурівочці такі бусинки з буку прикріпила. Я вважаю, що шнурівка на пінеточках обов'язкова. Маленькі ніжки скидають навіть носочки, які повинні <laughs> триматися на ніжці, але ніжки такі шустрі, що вони скидають все. все. Тож шнурівочка повинна бути. Такий у нас закот на пінеточках довгенький. Ось так виглядають вони на підошовці. Підошва, розмір підошви в нас одинадцять з половиною сантиметрів, але вони тягнуться. Вони такі, ось, вони тягнуться аж до дванадцяти сантиметрів. Але на ніжці вони будуть виглядати зовсім по-іначому, ніж на манекені. Будь-яка підложечка, але то не те, не те, не так виглядає мило, як на ніжці. Отже, рівненьких вам петелек. Для своїх пінеток я на спиці два і п'ять, це в мене спиці а-ля Тріо, це китайські спиці, але мені дуже подобається, дуже зручно ними в'язати. Отже, я набрала сорок петель зручним таким незамисловатим способом, мені так подобається такий край. Ви набираєте так, як ви вмієте, як вам подобається і тому подібне. Пров'язала в довжину тридцять два ряди. Я люблю, щоб був такий закот на пінеточках. Так, вони мають миліший вигляд, не знаю, мені так подобається. Далі я перейшла на платочний візерунок, пров'язала шість рядочків, три косички, ви можете бачити, ось раз, два, три. Зробила в довільному порядку, я зробила отвори для шнурівочки. Якщо вам не подобається, ви так не любите, то можете не робити, це на ваш смак, на ваш розсуд. На середніх дванадцяти петель я пров'язала такий типу язичок. Ось, пров'язала я раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім таких косичок, тобто шістнадцять рядів. Далі нам треба буде підняти по ось краю, по ось цьому краю петель, підняти петлю. Я покажу, як піднімаю я, ви піднімаєте, як вам зручніше, не знаю. Ось із оцеї першої петельки ми пров'язуємо її схрещеною. Далі ось у нас перехрещення було таке, не перехрещення, а типу протяжечки між кромочною петлею і петлями узору. Ось така у нас іде протяжечка. От всередину цієї протяжечки ми протягуємо петельку. Ось так. Ось. Друга, ось третя петелька, четверта, п'ята, шоста. І так далі, поки ми не наберемо десять петель. Далі пров'язуємо лицевими петлями і піднімаємо так само десять петель з цієї сторони краю. Ось я вже дов'язала рядочок до кінця. Тут я пров'язувала лицевими петлями, тут теж лицевими. Тут ми піднімали по краю. Ось. Ем, перевірте, щоб у вас на кожній шпиці була однакова кількість петель. У моєму випадку у мене тридцять петель тут і тридцять петель тут. Далі ми пров'язуємо рядочок виворотними, виворотними петлями. Ось так. Цих десять петель, що ми піднімали, також пров'язуємо їх виворотними.
Ось так. Ось у нас така виходить косичка по краю цього язичка. І далі ми в'яжемо в висоту, не прибавляючи і не збавляючи петель, вісім, ні, сім таких косичок, тобто чотирнадцять рядів. На спицях у нас в результаті по висоті повинно бути, считаючи від язичка, сім таких косичок. Ось такий вигляд має пінеточка. Ось вона вже така формується у нас. Пров'язала я сім таких канатиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Якщо рахувати від початку в'язання хусткового візерунку, то раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять канатиків. Зупинилася я у ряді з лицевих петель. І далі буду в'язати три ряди виворотними петлями. Ось уже і пров'язано три виворотніх ряди. З виворотньої сторони виходить отакі три лицевих рядочки. Далі нам треба буде сформувати типу канатика чи бордюра по краю пінеточки. Як ми будемо формувати? Будемо в'язати одну петельку зі спиці, а одну петельку піднімати ось із цього краю. Бачите, він якраз так виділяється, його гарно видно. Ось. І будемо брати одну цю петельку, а одну піднімати ось цю і пров'язуючи дві разом. Зараз я вам покажу. Дивіться. Беремо одну петельку звідси і, одну, і цю петельку на спицю. Бачите, у нас сформувалося дві петелечки. І пров'язуємо їх разом. Ось звідси і ось цю. І пров'язуємо разом. Піднімаємо найближчу ось до нас, не ось цю чи цю, а ось цю петельку. Зняли і підняли. І дві рази. І дві разом.
Бачите, і в нас сформувався ось такий типу канатика пологого чи бордюрчика, не знаю, як його назвати. Головне, що це красиво. Продовжуємо так до кінця ряду. Ось такий канатик у нас сформувався. Далі я <laughs> створила таку конструкцію. Зняла на додаткову спицю дванадцять середніх петель. Ось, ось цих. І будемо працювати на формувати нашу стоп, стопу, працюючи на десяти петлях. Формувати ми будемо по принципу м, класичної звичайної п'ятки. Хто в'язав носки, е, я думаю, розуміється, про що я, а хто ні, то я вам зараз покажу. Отже, пров'язуємо чотири петлі лицевими. Я пров'язую одну пров'язую, одну знімаю. Одну пров'язую, одну знімаю. Це для того, щоб в нас був плавніший переход, так як тут буде на один рядочок більше, ніж на ці, з цієї сторони. Далі пров'язуємо дві петлі разом. Ось так. Дві петлі разом. Повертаємо в'язання, знімаємо петлю, пров'язуємо лицевими петлями. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, кромочна. Раз, два, три, чотири. І тепер пров'язуємо дві разом виворотньою. Розвертаємо в'язання, знімаємо кромкову, в'яжемо лицевими вісім петель. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі знову дві петлі лицевою. Ось так. Щоб у нас виходив тут ніби лиц... канатик такий з лицевих петель, ніби цеп, ну, ланцюжок лицевих петель. Вибачаю за шуркотіння, але без нього нікуди. Знімаємо, о, знову вісім лицевих петель і дві разом виворотньою. З цієї сторони також виходить ланцюжок з лицевих петель. Так, продовжуємо так в'язати ще чотири ось таких канатика.
В результаті я пров'язала не чотири косички, а вісім. І, як ви можете бачити, в полотні в мене закрито вже десять косичок, тобто двадцять рядочків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось така у нас сформувалася п'яточка. Далі ми будемо пров'язувати два наступні ряди, один лицевий і виворотній, без збавлянь. Зараз я вам покажу. Знімаємо кромочну, пров'язуємо вісім лицевих. А ось цих дві, де ми мали збавляти, ми просто міняємо місцями. Ось так. І пров'язали. Розвертаємо в'язання, знімаємо кромкову, пров'язуємо дев'ять лицевих петель. І ось ці також міняємо місцями. Ця повинна бути за роботою полотна, а ця перед роботою. І ось лицева і виворотна. Для чого ми це зробили? Для того, щоб, бо тут я залишала дванадцять петель, отже, мені треба, щоб і тут в результаті було дванадцять петель. Але п'яточка у нас завжди менша, ніж самі пальчики дитини. І мені так подобається, воно так з, з вузенького переходить в ширше, і імітуючи таку, типа, е, ніжку дитини, стопу. Далі ми збавляємо так, як і робили до цього, до кінця оцих всіх петель, що у нас залишилося на спицях. Ось такий вигляд має наша стопа пінеточки. Ось я перезняла вже з додаткової спиці на спицю петельки. І ці, ці петельки нам треба тепер зшити. Зшивати будемо петля в петлю. Я покажу, як я це роблю я. Не знаю, чи я роблю це вірно чи ні, але роблю. <laughs> Виймаю ось так ось ниточку, пров'язую сюди голочку, просовую, далі повертаюся от ці петельки кромкові, ось, і протягую ось в першу, що у нас на спиці, і пров'язую. Далі повертаюся знову у цю петлю, що була на спиці. Далі ось в цю.
Далі ось ось сюди і в цю петельку. Підтягую. Ой. В цю, в петельку, що на спиці. Ось. Ось так я зшиваю до самого, самого кінця. Ось у нас такий виходить непомітний шов. Ось такий вигляд має наша закінчена пінетка, але ще не довершена. Мені не подобається, як виходять ось тут краї. Вони в мене завжди такі виходять, то я беру в руки гачечок і підтягую, щоб був красивий край петельок. Залишилося нам тільки поховати усі кінчики, вони в мене ще не сховані. І залишився ще один важливий нюансик для моєї пінетки, для вашої, на ваш розсуд, залишилося зв'язати ще шнурівочку. Зараз я вам покажу, як я її в'яжу. Отже, я беру гачечок, у мене це номер три, але я так думаю, це не принципіально. Беру ниточку двох кольорів, так як в мене пінеточка з двох кольорів, роблю петельку. Ось так. Далі ниточку одного кольору я просто накидаю на спицю, а ниточкою другою, другого кольору протягую петелечку. Ось так. Накидаю і протягую. Накидаю і протягую. Накидаю і протягую. Ось. Так я в'яжу на потрібну мені довжину шнурівочки і застромляю в пінеточку. Ось такий двохкольорова, двохкольоровий шнурочок у мене виходить. Хороший, гарний, як зав'язочка. Мені подобається.
Сподіваюся, подобається і вам. Тож, сподіваюся, що вам було цікаво дивитися. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам рівних петельок, вдалих починань. Дуже сподіваюся, що вам сподобалися мої пінеточки і ви зв'яжете їх для своїх крихіток. Або ж навіть якщо ви в'яжете на замовлення, то і на замовлення. Буду дуже вдячна за кожну вподобаєчку, за кожну підписочку, за кожен коментар. Можливо, у вас з'явилися якісь питання, сміливо їх пишіть у коментарях, я обов'язково вам відповім. Тож, всього найкращого, дякую за перегляд.